Добрий день, шановні здобувачі освіти! Вас вітає Ларіонова Лариса Володимирівна, Одеський ліцей номер 84. Пропоную вам записати тему уроку «Письмове есе в художньому стилі про виконання улюбленої справи з використанням дієприслівникових зворотів. Урок розвитку зв'язного мовлення. Мета нашого сьогоднішнього уроку. Ми
навчимося
складати твір розповідного характеру про виконання улюбленої справи в художньому стилі. При написанні есе будемо використовувати дієприслівникові звороти. Поглибимо знання про випікання хліба короваю весільного як виду мистецтва.
Збагатімо
словниковий запас новою лексикою. Удосконалимо писемне мовлення. Починаючи одну із своїх казок, Ганс Хрістіан Андерсен писав:
коли закінчиться
ця історія, ми будемо знати більше, ніж тепер. Я переконана, що і ви після закінчення нашого сьогоднішнього уроку будете знати, напевне, більше, ніж тепер. Ви пам'ятаєте про наше завдання. Ми повинні в нашому тексті есе використовувати дієприслівникові звороти. І тому
я хочу
звернути вашу увагу на дієприслівник.
Пригадаймо,
що це особлива незмінна форма дієслова. Означає додаткову дію до основної дії, вираженої дієсловом. Відповідає на запитання, що роблячи, що зробивши. Дії, названі дієсловом присудком основна та дії прислівником додаткова, виконується однією й тією ж особою.
Річка плине, берег рвучи, писала наша геніальна Леся Українка. Річка що робить? Плине. Основна дія. І при цьому рве берег. Додаткова дія. Рвучи. Ми замінюємо її на дієприслівник рвучи. Тобто рвучи – це буде дієприслівник, додаткова дія. Тепер повторімо відомості про дієприслівниковий зворот. Нагадую, що це дієприслівник із залежними словами. Пронизливо і пристрасно кричали чайки, зустрічаючи день. Чайки – підмет, кричали – присудок, основна дія. Зустрічаючи – додаткова дія, виражена дієприслівником. Зустрічаючи що? День. Зустрічаючи день – дієприслівниковий зворот. Нагадую, що дієприслівниковий зворот в реченні є обставиною і виділяється комами. Але є випадки, коли дієприслівниковий зворот комою не виділяється. Пропоную звернути на це увагу. Сидіти, склавши руки. Сидіти – основна дія, склавши руки. Дієприслівниковий зворот. Комою не виділяємо, тому що це фразеологічний зворот. Фразеологічні звороти комою не виділяються. Також не виділяється комами одиничний дієприслівник, який стоїть в кінці простого речення і відповідає на питання як, яким способом. Ми працювали, не відпочиваючи. Ми працювали – основна дія. Працювали як, не відпочиваючи. Одиничний дієприслівник стоїть в кінці простого речення. Комою в такому випадку такий дієприслівник не виділяється.
Так детально зупиняємось на дієприслівникових зворотах і дієприслівниках тому, що у своїх творах, нагадую, ми будемо використовувати дієприслівникові звороти. А трохи згодом поговоримо про помилки у вживанні дієприслівникових зворотів. А зараз я вам пропоную трохи відпочити. Тому певний час ми з вами теж працювали, не відпочиваючи. З найсумліннішою,
З найдотепнішою, найсумліннішою дівчинкою Марією пропоную виконати фізичну руханку.
А зараз буде руханка. Нахил голови. Обертання рук.
Feel it coming on. I waited for so long. Feel it come my way. Each and every day.
Обертання кисті.
Put on my shoes. Already had the groove. Benediction
Рухання тулуба.
Everybody riding on.
Нахил тулуба. Обертання ніг. Стрибки. На цьому все.
Повертаємось до есе. На сьогоднішньому уроці ви дізнаєтеся більше про мистецтво, яке прийшло до нас з давнини. Це мистецтво випікання весільного караваю. До нашого уроку розвитку мовлення пропоную такий епіграф. Весільний хліб має велику магічну силу. І нам пощастило бути свідками таїнства створення весільного караваю. Отож, увага на екран.
Подивіться, як красень. Будемо дізнаватись, як же його випікають. І пропоную таку експрес-бесіду. Попрацюйте в парах і спробуйте разом знайти відповіді на такі запитання. Для чого розповідають про уміння щось виготовляти? Для кого призначена така розповідь? Де, за яких обставин вам доводилося чути або читати такі розповіді? Чи залежить стиль такої розповіді від умови спілкування? Поставте відео на паузу і попрацюйте в парах. Тепер пропоную повторити відомості про стилі мовлення. Уважно розгляньмо таблицю. У нас есе в художньому стилі. Зверніть увагу на сферу спілкування, література, різні види мистецтва, культура. Наша сфера – література. Подивіться на види висловлювань: оповідання, повісті, романи, п'єси, вірші. Наш вид – оповідання. Пропоную в нашому есе використовувати такі мовні засоби: тропи, епітети порівняння, метафори. Також використовуємо емоційно-експресивну лексику. Тепер пропоную повторити відомості про типи мовлення. Наш текст – розповідь. Відповідає на питання, що робить особа або предмет, і у тексті розповіді говориться про дії особи, предмета і про події. Зверніть увагу на побудову тексту розповіді. Початок дії, хід, кінець дії або події. У нас текст розповідь про процес праці.
Запишімо в зошиті.
Що розповідь про процес праці – це перелік певних дій у тій послідовності, в якій їх слід виконати, щоб одержати результат. Поставте відео на паузу і запишіть це визначення. Тепер поговоримо про особливості розповіді про процес праці в художньому стилі. Розповідь повинна викликати певне ставлення до процесу праці, до її виконавця та результату. Мовлення має бути емоційним, образним. Використовуються різноманітні художні засоби. Стильові особливості розповіді про процес праці. У нас розповідь про процес праці в художньому стилі, тому вона образна, емоційна і використовуються художні засоби, і виникає тому певне ставлення до процесу праці, до виконавця та результату. А тепер знову попрацюємо в парах. На яке загальне питання відповідає текст «Опис процесу праці»? Як це виготовити? Як це зробити? Ну, спробуйте, поміркуйте. А тепер перед вами зразок есе розповіді про процес праці, як я і обіцяла, про виготовлення короваю весільного, верніше випікання. Зверніть увагу на текст. Каравай – символ українського весілля. Український каравай Виключно обрядовий весільний хліб містить в собі значний магічний символ, об'єднуючи елементи для всіх дій, з яких складається різноманітний весільний обряд. За українськими весільними традиціями хліб випікали, крім самого головного караваю, ще багато різних хлібів, використовуючи їх для проведення українського весілля. Призначення цих хлібів у ритуалах відбилося у їх характерних назвах: батько, пара, лежень, гілочка, ріжки, теремок, весільні гуси. Виготовляли каравай, дотримуючи старовинних традицій, в певні дні тижня. Для виготовлення караваю запрошувалися жінки, які перебувають у вдалому щасливому шлюбі. Зазвичай вони приносили свої продукти – сало, яйця, борошно. Кожна дія каравайниць в процесі замісу і випікання весільного хліба мала символічне і магічне значення. Спільна робота жінок символізувала єдність майбутньої сім'ї. Всі дії, необхідні для замішування тіста і випікання хліба, каравайниці здійснювали, пов'язуючи одна одну рушниками. Для отримання вдалого караваю майстрині застосовували весь свій досвід, впливаючи на нього обрядовими піснями та приказками. Піднялося тісто, його урочисто ставили в піч. Після цього слід було провести необхідні ритуальні дії. Старша з каравайниць брала хлібну лопату і стукала нею в усі чотири стіни кухні. Решта жінок разом брали діжку, в якій до цього замішували тісто, і здійснювали з нею ритуальний танок. Діжку потрібно було три рази стукнути об стелю, показуючи, яким високим і вдалим повинен спектися каравай. На Одещині було прийнято розбивати діжку, в якій вимішували тісто для весільного караваю. Після участі у весільних обрядах каравай ставився на головне місце святкового столу, символізуючи щастя та добробут. Наприкінці святкування каравай розрізали на частини і роздавали всім присутнім.
От такий зразок есе розповіді про процес праці. А тепер прошу виконати таке завдання. Знайти дієприслівникові звороти. Знову поставте відео на паузу і знайдіть дієприслівникові звороти. Речення з дієприслівниковими зворотами, а також можу підказати, тут є речення, яке <clears throat> у собі містить одиничний дієприслівник. Перед вами художній образ процесу праці. Він викликає певне ставлення і до самої дії, і до її виконавців. Розповідь у нас образна, емоційна. Вживаються художні засоби, оцінні слова, що передають ставлення до людини і зробленої неї роботи. І от наступний етап нашого уроку – написання есе. Потрібно скласти план твору про процес праці. От я пропоную зразок. Чому я взявся до цієї роботи? Наскільки цікавою є для мене ця праця? Як я готувався до роботи? З чого я розпочав працю? Які трудові операції, в якій послідовності виконую? Чим завершилася моя робота? Чи задоволений я тим, що вийшло? При написанні есе використовуйте такі вислови. Ну, початок можна так. Я загорівся бажанням зробити красиву річ. Працювати завжди потрібно старанно, з натхненням, коли щось виконуєш. Вкладати в роботу потрібно всю душу. І в кінці я занімів від захоплення. Для того, щоб есе було вдалим, я пропоную от такі початки. А вам можна просто продовжити речення. У мене виник задум, ну тобто який задум, і продовжуєте. Мене привабила ідея.
Я захоплений роботою. Це на випадок, якщо ви будете розповідати про роботу, яку виконуєте не ви, а хтось, а ви тільки спостерігаєте. І я зрозумів, що без фантазій, ну дійсно, ви ж були присутні при випіканні караваю, там без фантазії не обходиться. І без фантазії я вам
Точно говорю.
що не обходиться жодна праця. А тепер настав час поговорити про помилки, які вживають учні, якщо пишуть речення з дієприслівниковими зворотами. Ви пам'ятаєте про завдання використовувати в тексті есе дієприслівникові звороти. Головна дія виражена присудком і додаткова виражена дієприслівників мають стосуватися лише одного предмета, а не різних. Ідучи по вулиці, дівчина співала пісню. У цьому реченні основну дію співала і додатково ідучи виконує дівчина, граматично підмет. Тому таке речення є правильним. А от натомість у цьому реченні, ідучи по вулиці, з дівчини злетів капелюшок. І ви, напевне, помітили, що дієприслівник ужито неправильно, тому що додаткова і основна дії належать різним виконавцям. Додаткова дія стосується дівчини додатка, а основна підмета капелюха. Якщо розуміти це речення буквально, то виходить нонсенс. Капелюх ішов і впав. Таким чином, у цьому реченні дієприслівник недоречний, і речення потрібно відредагувати так. Коли дівчина йшла по вулиці, з неї злетів капелюх. Ну, так потрібно відредагувати це речення.
Як писати твір розповідь про процес праці за власним спостереженням в художньому стилі? Пропоную послуговуватись такою пам'яткою. У вступній частині твору вказати на особу, що виконує дію, і зазначити назву трудової дії. В основній частині, описуючи безпосередньо процес праці, обов'язково дотриматись чіткої послідовності виконання дії, використовуючи при цьому спеціальні слова. Спочатку, передусім, пізніше, згодом, після цього, тепер, насамкінець, нарешті. Під час опису трудового процесу вживайте слова, що аналізують виконані дії. Наприклад, швидко, легко, серйозно, спокійно, творчо, цікаво, зосереджено, вправно. Праця успішна, благородна, відповідальна, напружена, нелегка, плідна, радісна, сумлінна. Використовуйте художні засоби, епітети, метафори і порівняння. А тепер я попрошу виконати таку вправу. Цікаво. Вона називається «Доповніть речення». І опять же попрошу вас виконувати вправу в парах. Задавайте один одному запитання і відповідайте. На сьогоднішньому занятті я зрозумів. Я хочу похвалити себе за те, що на сьогоднішньому занятті мені особливо сподобалося. Знання із сьогоднішнього заняття мені знадобляться. І на сьогоднішньому уроці мене здивувало. Здивування обов'язково повинно бути, тому що, за словами Андерсона, ви дізнаєтесь більше, ви тепер знаєте більше, ніж знали до цього. Поставте відео на паузу та доповніть запропоновані речення. А тепер я вам пропоную написати твір самостійно на одну із тем. Як я допомагаю бабусі прибирати, як ми з мамою робили ремонт у моїй кімнаті, як моя сестра доглядає кімнатні рослини, як наша родина готується до прийому гостей, як я вперше створив мультимедійну презентацію для уроку, або запропонуйте свою тему і розкажіть про процес праці.
Бажаю успіхів! Думаю, що вам було цікаво і ви дізналися про багато нового.